Світ злішим став, лютіший ворог наш, він гониться за душами, серцями, хапаючи на власних похотях, він потихеньку так тебе обманює. Він не спішить, він каже: на добро. Ти не збрехав, бо все оце на благо. Тобі за це не буде нічого. Але працює вчасно Божа карма. Життя твоє то книга про тебе. Напишеш ти про себе те, що зможеш. Не буде там прихованих кутів, усі скелети кістками назовні. І буде там прикритися нічим. Брехні, бо там же більше не існує. Стояти просто будеш ти таким, яким в цей світ прийшов ти, просто голим. Світ злішим став, лютіший ворог наш, він гониться за душами, серцями, тут дасть тобі усе, але сповна. За все, за все йому потім заплатиш. І не іграшка твоє життя, і не тінь. Не буде більше шансів інших знову. Життя йде, ти свій лишаєш вплив. А потім хто покличе, то додому.